Кривий Ріг – місто, чия історія написана залізом. Протягом ХХ століття, особливо у повоєнні десятиліття, місто перетворилося на справжній освітній та науковий хаб. Головним викликом завжди була руда. Вчені та інженери вдосконалювали процеси магнітної сепарації, розробляючи унікальні конфігурації сепараторів, що дозволяли вилучати залізо з руди з неймовірною точністю. Інтелект міста проявлявся не лише в лабораторіях, а й у грандіозних масштабах кар'єрів. Криворізькі інженери розробляли нові методи ведення вибухових робіт, щоб мінімізувати сейсмічний вплив на місто і водночас максимізувати вихід гірничої маси. А для цих грандіозних завдань потрібна була відповідна техніка. Молоді інженери, випускники місцевих вишів, приносили свіжий погляд і нові інструменти. Сьогодні цей інтелектуальний капітал є найціннішим активом міста. Виклики змінюються, тепер на порядку денному екологічна модернізація, цифрова трансформація, рекультивація земель та пошук нових, сталих шляхів розвитку.